Величезний, але об'єктивно дуже недорогий пітбайк від торгової марки FORTE. Так, друже, це пітбайк FORTE сто двадцять п'ять. Цей пітбайк недорогий і коштує лише сімсот п'ятдесят доларів. сімсот п'ятдесят доларів, але він великий. Він має висоту по сидінню вісімдесят вісім сантиметрів, майже дев'яносто сантиметрів, майже як великий дорослий мотоцикл. Я зі зростом метр вісімдесят сім виглядаю на ньому цілком комфортно. Цей пітбайк має електричний стартер, тобто вам не треба буде дрюкатись з ножкою якось його заводити, ви просто елементарно увімкнули замок запалення, нажали на кнопочку і все, і він завівся, і він працює, і ви їздите, їздите і кайфуєте. Такий пітбайк по наявності в нашому магазині в двох кольорах – зелений та синій. На жаль, для флетбокса він дуже великий, він має колеса чотирнадцять сімнадцять, тому, на жаль, поштою його доставка буде коштувати орієнтовно три з половиною тисячі гривень або навіть і більше, бо на нього треба робити обрешотку. Будь ласка, зверніться до нас, приїжджайте, дивіться на нього самостійно, катайтесь, забирайте його своїм ходом, або ми можемо привезти вам його додому. Хочете зробити дитині незабутній подарунок, але ваша дитина вже велика, тоді вам слід замовити саме такий пітбайк. Він недорогий, він не коштує всі гроші світу, але він ідеально підійде для дітей високого зросту, тобто приблизно від метра п'ятдесяти десь до метра сімдесяти він буде ідеальний. Зверніться до нас, недорогі пітбайки FORTE в синьому та зеленому кольорі по наявності в нашому магазині в Запоріжжі.